Літній період року – по-справжньому гаряча пора для представників спортивної громадськості міста. Під час найдовших канікул перед фахівцями своєї справи ставиться завдання організувати якісний та змістовний відпочинок юних криворіжців за місцем проживання. А вже у серпні докласти максимум зусиль для підготовки спортивних об'єктів до чергового навчального року.
При всей сложности сегодняшних дел наших, вот, спортивный актив летом сработал хорошо. Я должен сказать, что все, что было запланировано вот, во всех семи районах города, оно выполнено. Мы знаем, что большинство детей в летний период были у нас в городе. Вот, и во всех семи районах практически каждую неделю проводились различного рода спортивно-массовые, оздоровительные мероприятия. У нас до июля месяца работали плавательные бассейны в городе, вот, где все пришкольные лагеря, спортивные, детские юношеские спортивные школы могли и оздоравливаться в этих плавательных бассейнах, и повышать свое спортивное мастерство.
У Кривому Розі нараховують 24 великі спортивні об'єкти різних форм власності, серед яких діючі 16 спортшкіл, палаци спорту, басейни, спорткомплекси та стадіони. Протягом кожного року вони надають можливість тисячам криворіжців покращувати і вдосконалювати фізичні кондиції, підвищувати рівень майстерності, брати участь у змаганнях різного рівня. На сьогоднішній день майже усі спортивні об'єкти міста вже отримали паспорти готовності до осінньо-зимового сезону.
К сожалению, на сегодняшний день не получил паспорт еще стадион ПАО «Евраз» «Сухая балка», но я надеюсь, у них там проводятся сейчас ну, окончательные такие работы. Мы надеемся, где-то 29-30 августа они тоже получат паспорт готовности. Пользуясь случаем, я просил бы руководство и профсоюзный комитет, и администрацию обратить на это внимание, вот, чтобы этот спортивный объект тоже имел паспорт готовности и был запущен в рух. Все остальные наши спортивные сооружения, они практически готовы к работе в осенне-зимний период. Много сделано, и мы надеемся, что когда детки наши пойдут в школы 1 сентября, и наши спортивные сооружения также откроют двери для нового спортивного года.
Через економію бюджетних коштів проблемою сьогодення є утримання та фінансування спортивних об'єктів комунальної власності з міського бюджету. З-поміж іншого, це питання вирішується завдяки господарській діяльності закладів, отриманню і розподіленню ними додаткових прибутків.
В каждой школе вот, в начале еще 2014 года было утверждены сметы расходов. Вот, я не хочу сказать, что там колоссальные такие средства вот, были. Ну, в каждой школе на краску, на материалы, это все есть. И параллельно каждая детская спортивная школа еще и зарабатывала сама.
Мы говорим о том, что сегодня время пришло такое, что на платных услугах, там, где зарабатывают, и чтобы они использовали те деньги, которые они заработали на платных услугах, они пускали на именно текущие ремонты. Таких целевых денег в миллионном исчислении, как было в этом году, вы знаете, тем событиям, которые сегодня в стране, к сожалению, таких денег не было. Но тем не менее, я еще раз говорю, сконцентрировать все то, что у нас есть, вот, наши хозяйственные руководители, администрация делает все для того, чтобы спортивные сооружения вступили в строй вовремя.
Цього року в спорткомітеті міськради наголошують і звертаються до всіх керівників спортивних закладів і споруд економити енергоносії та ресурси. Втім, це не означає, що відповідні міри вплинуть на перегляд графіку роботи об'єктів або ж якість надання ними послуг, що ускладнить тренувально-змагальний процес. Навпаки, секції 42 видів спорту запрошують усіх бажаючих долучитися до здорового та активного способу життя. З 1 вересня спортивні заклади міста розпочнуть набір до профільних спортивних відділень, які у своїй більшості відкриті для дітей молодшого і середнього шкільного віку.
Каждый родитель может подойти, если нужны какие-то справки, мы готовы в городском спорткомитете по телефону 74 83 35 или 74 82 06 дать исчерпывающую информацию, где культивируются какие виды спорта, когда можно туда подъехать, когда набор и прочее, прочее, прочее. Поэтому набор начальных групп, он будет осуществляться, начиная с 1 сентября и где-то до 1 октября. Потом уже укомплектуемся. Поэтому я думаю, что ну, последнее время, вот, последние годы, где-то от 3 до 5 лет, вот, люди с удовольствием сдают, все жители нашего города с удовольствием детей ведут в наши учебные заведения, и отбоя, поверьте мне, нету.
Одним із останніх робочих питань спортивного активу міста є підготовка до Всеукраїнського дня працівників фізкультури та спорту, напередодні якого традиційно підсумують черговий спортивний рік та відзначать найкращих.